І зараз ви скажете: зачекайте, зачекайте, але ж це не буде працювати. Нижче цієї опаски знаходиться ж фундаментна стіна, і там також відбувається насичення водою. І це насичення, безумовно, призведе до того, що волога знову буде потрапляти всередину підвалу під будівлею. Отже, ні, оскільки ця гідроізоляційна опаска, яку ми виконали, фактично ущільнює також стіну і бетонну опаску, тобто місце їхнього стику вглиб. Отже, відбувається мінералізація цегли, бо в цьому випадку фундаментна стіна була з них виконана дуже давно, понад 100 років тому, і в ній також, як і в бетонній опасці, навколо будинку утворюється мережа кристалів, яка постійно ущільнюється. Отже, ми маємо справу з ідентичним процесом, який відбувається в самій мінеральній розчині. Структури таким чином монолітяться, стають дедалі щільнішими, а я кажу вам сьогодні дякую за увагу.